У Києві нова гучна кримінальна справа. Затримано так званих чорних трансплантологів. Жах, який багато років циркулював містом на рівні чуток, виявився реальністю. Докладніше далі. Як стало відомо чотирнадцятого червня, через нібито незаконне вилучення органів затримали екс-заступника міністра МОЗ Михайла Загрійчука та ще ряд лікарів. Михайло Загрійчук працював заступником міністерки Зоряни Скалецької з серпня дев'ятнадцятого по березень двадцятого, а на момент арешту займав посаду за відділом трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця, який очолює Борис Тодуров. Його спільниками нібито виступали лікарі Інституту серця МОЗ України, Волинська обласна клінічна лікарня та Центральна міська клінічна лікарня міста Києва. Всього десять осіб. Їх звинувачують в організації схеми, цитую, незаконного вилучення анатомічних матеріалів у людей, які перебувають у безпорадному стані. Під цим юридичним терміном маються на увазі тяжкохворі люди, які потребують спеціального догляду і не в змозі самі себе захистити. У свою чергу, за даними видання «Лівий берег», нібито група затриманих медиків продавала чергу на трансплантацію заради того, щоб саме Інститут серця отримував органи для пересадок. Також у мережі пишуть про те, що вина лікарів полягає лише в махінаціях з електронною реєстрацією органів для трансплантації. Слідчі довго вели цю справу, використовуючи технічні засоби для прослуховування. Зараз усім одинадцятьом медикам оголошено підозру. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.